Вітаю вас, любі маленькі українці! На сьогоднішньому майстер-класі я рекомендую вам оволодіти досі невідомою технікою виготовлення поробок з нового матеріалу – джгутового шпагату. І зробити це пропоную разом з батьками. Останнім часом жгут став дуже популярним матеріалом, з якого виробляють нитки, пряжу, мотузки та канати. З цього рослинного волокна роблять сумки, кошики та інші прикраси. Аксесуари та декор, які вироблені з шпагату, вписуються в різні стилі. Вони ідеально гармонують з деревом, мішковиною та мереживом. Вироби зі шпагату своїми руками поєднують у собі простоту та зовнішню привабливість. Така творчість розвиває фантазію, дрібну моторику рук, посидючість та терпіння. А від вас потребує лише бажання і трохи часу. Отже, розпочинаємо майстер-клас з виготовлення простої, але елегантної вази, яку потім ми прикрасимо патріотичною символікою. За основу візьмемо звичайну пластикову пляшку або скляну тару. Ще нам будуть потрібні клей-пістолет, ножиці, стрічка синього та жовтого кольору по двадцять сантиметрів, жгутовий шпагат та прикраси української символіки. Тож до роботи. Беремо невеличку склянку, наносимо клей на верхній край та прикріплюємо до нього шпагат. Далі обмотуємо склянку шпагатом в напрямку за часовою стрілкою, послідовно, виток за витком, до самого низу. Періодично через кожний поворот прикріплюємо шпагат до склянки за допомогою клею.
Останній нижній виток приклеїмо повністю, а кінчик шпагату обріжемо ножицями. Далі наш виріб доповнимо підготовленими заздалегідь патріотичною стрічкою та квітами, які закріпимо теж клеєм. Ось така мила красуня у нас вийшла. Сьогодні я показала вам, як можна виражати любов до батьківщини через виробу власними руками. І така річ домашнього вжитку, як ваза з національною символікою, це не просто тематичний сувенір, це в першу чергу неймовірний аксесуар справжніх патріотів, який стане ще й гарним сувеніром до свята. А на сьогодні у мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!